Так. Усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 20 лютого 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції системи збору біля свердловини Масловецька-1 ЦВНГ-3 НГВУ «Бориславнафтогаз» за межами села Підгородці Сколівської МГТ Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ПРАТ «Укрнафта». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 8 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях 4 учасників, в тому числі один учасник – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників представитися, прізвище, ім'я по батькові, ваша посада і представником кого ви є. Почнемо з пані Оксани. Включіть мікрофон.
Доброго дня. Чути мене?
Так.
Я представник ПАТ «Укрнафта» НГВУ «Бориславнафтогаз», старший інженер екологічної служби Рештар Оксана Михайлівна.
Добре, дякую. Наступний.
Мене звати Пукіш Арсен Володимирович, я є начальником служби охорони довкілля і моніторингових досліджень публічного акціонерного товариства «Укрнафта».
Доброго дня.
Дякую.
Доброго дня. Представник суб'єкта господарювання, начальник управління екологічної та радіаційної безпеки ПАТ «Укрнафта» Новоставський Віктор Анатолійович.
Добре, дякую. Станом на зараз ми фіксуємо відсутність представників громадськості. Коротко розкажу про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Отже, перший етап розпочався 11 жовтня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9682. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили.
Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 5 лютого 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 20.02.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Східницької селищної ради за адресою Львівська область, СМТ Східниця, вулиця Золота Баня, приміщенні Сколівської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, Майдан Незалежності 1, приміщенні Підгорецького старостинського округу за адресою Львівська область, Підгородцівського старостинського округу за адресою Львівська область, Стрийський район, село Підгородці, вулиця Степана Бандери, 88, а також у приміщенні Бориславнафтогаз за адресою Львівська область, місто Борислав, вулиця Карпатська брама, будинок 26. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 12 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено до Єдиного державного реєстру оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 12 березня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ПАТ «Укрнафта». Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо навзаєм та до побачення.
Дякуємо вам. До побачення.